Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Сили оборони України до Хеллоуіна вирішили підготувати дуже гарно Путіна і його терористичну Російську Федерацію, тому що наші оборонці влупили так влупили. Є три преміум влучання. Окрім цього, до їхнього свята Сполучені Штати Америки вирішили порадувати нас з вами, українців, тому що Пентагон погодив продаж Україні ракет «Томагавк». Тепер все за Трампом. Financial Times написали, чому ж все ж таки США розвернулися від Росії. Ми з вами про це вже згадували, але є деталі, і вони кричущі, про це з вами поговоримо. Ну і після цього, зрозуміло, Кремль лихоманить. Вони кажуть одне, на другий день заперечують і кажуть інше. Це щодо е, переговорів з Україною. Кажуть, то вони на паузі, тепер от сьогодні повідомляють, запевняють, що готові до прямих контактів з Києвом. Але, як завжди, у випадку з терористами-окупантами є одне але. Ну і звісно, друзі, Василь Малюк, Служба безпеки України, Роберт Бровді Мадяр, Сили безпілотних систем розповіли, що вони в, влупили по території Російської Федерації. Є прекрасні, феноменальні результати, і лише зараз вони їх привідкрили. Але чому лише зараз, також з вами проговоримо. Ну і в Сполучені Штати Америки також закривають повітряний простір біля Венесуели. Конгресмени вже в соцмережі X пишуть, що Венесуела буде вільною. Мадуро, диктатор, просто там бігає, в нього підгорає, він просить допомоги в Путіна. Це, про це також з вами поговоримо. Друзі, давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Сьогодні тридцять перше жовтня, п'ятниця. Закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь, і обов'язково ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Діліться нашим, нашою розмовою. Важливо просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Ну що ж, пристібнемося і поїхали. Вночі Б П Л А з тридцятого на тридцять перше жовтня атакували три об'єкти на території Російської Федерації. Це підстанція Володимирівська на сімсот п'ятдесят кіловольт, шістсот кілометрів від кордону з Україною, найбільша в Європі, найбільша в Росії підстанція, ми по ній вже також били. В Орлі Орловської області пошкоджено відкритий розподільчий пристрій на сто десять кіловольт, сто шістдесят кілометрів від кордону України. В Орлі і прилеглих населених пунктах Орловської області немає світла. Про це окремо поговоримо. Ен Пе Зе є влучання, про це підтвердив Роберт Бровді Мадяр, очільник Сил безпілотних систем. Ен Пе Зе в Ярославлі. Влучання сімсот кілометрів від кордону з Укра... від України. Є прекрасні удари. Давайте зупинимось детальніше, в першу чергу по підстанції. Покажу вам прекрасне відео, насолоджуйтесь.
Друзі, це продовження систематичного вибивання енергосистеми Російської Федерації. Нагадаю вам, вже не вперше б'ємо по підстанції Володимирівська. Ось, а ви бачите, вона найближче розташована до Росії, до Москви, на верхній червоний квадратик. Ми почали, Сили оборони України, верніше, бити по підстанціях на п'ятсот кіловольт, сімсот п'ятдесят кіловольт, це найпотужніші в Росії, з чотирнадцятого жовтня. І регулярно по них влучаємо, аби розірвати, дисбалансувати енергосистему Російської Федерації. Як я вже неодноразово вам казав, коли стане більш холодніше, Росія, Москва відчують перепади електроенергії, і в них будуть блекаути. І не лише, звичайно ж, нас цікавлять цивільне населення, хоча і цивільне теж має розуміти, що вони окупанти всі є, але це найбільше стосується і промислових виробництв Росії, в Росії, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Окрім цього, друзі, Орел, влучання, і, як підтвердили вже наші військово-морські сили, чому військово-морські сили дуже цікаво, так, ударили по Орловській ТЕЦ сьогодні і напередодні підстанція на п'ятсот, на сімсот п'ятдесят кіловольт Новобрянська. Новобрянську я вам також показував і ще раз продемонструю. Це вчора був удар. Чому я хочу її ще раз показати? Тому що феноменальні влучання і чим вони пов'язані з сьогоднішнім ударом по Орловській області, по їхній ТЕЦ, зараз розповім. Прекрасні влучання. Так от, друзі, підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України нанесли влучний ракетний удар крилатими ракетами «Нептун» по Орловській ТЕЦ та електричній підстанції Новобрянська. Тобто вчорашній і сьогоднішній удар – це результати роботи не безпілотників, не наших дронів, а саме ракет. Ось, продемонстрували, самі написали наші військово-морські сили, ось вони зазначили ці удари, тобто ракети в нас є, ми ними б'ємо. І нагадаю вам, Володимир Зеленський напередодні казав, що ми також активно застосовуємо ракети Storm Shadow британського виробництва. Окрім цього, друзі, є феноменальний результат, і ним поділився очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Сьогодні була ставка Володимира Зеленського, до речі, при журналістах, при камерах, де також був очільник Служби безпеки України, і він сказав наступне, що Служба безпеки України, Головне управління розвідки та е, наша зовнішня розвідка знищили ракет, ракету російського комплексу «Орешник» на території Російської Федерації. Це та, що в листопаді минулого року росіяни запускали по Дніпровській нашій області. Що він сказав? Що на території полігону Капустін Яр у ніч з восьмого на дев'яте липня минулого року було знищено балістичну ракету комплексу «Орешник» держави-агресора Росії в результаті спільної операції ГУР МО України, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки. За словами Василя Малюка, операція була засекреченою, а про її результати тоді доповідали лише президентові України та кільком лідерам іноземних держав. Президент України зазначив, що за наявною інформацією Російська Федерація планує розмістити один із комплексів «Орешник» на території Білорусі. Радіус дії цієї системи становить близько п'яти з половиною тисяч кілометрів, а мертва зона – сімсот кілометрів. Друзі, це феноменально. І бачите, не вірити Малюку не доводиться, тому що ми прекрасно пам'ятаємо перше червня феноменальну операцію «Павутина», і коли було знищено понад чотири десятки стратегічної авіації Російської Федерації. Але питання, чому саме сьогодні, тридцять першого жовтня, Василь Малюк вирішив згадати про цю операцію? Бі-, зараз все з вами розберемо. Більше того, також Малюк повідомив, що з початку року Служба безпеки України понад сто шістдесят разів успішно атакувала нафтові об'єкти Російської Федерації. Цитую. Якщо брати статистику за вересень-жовтень цього року, це двадцять об'єктів. Серед них шість нафтопереробних заводів, два нафтотермінали, три нафтозаводи та дев'ять нафтоперекачувальних станцій. Ви знаєте, що нафтоперекачувальні станції – це теж дуже важливо бити. Окрім того, додав е- Василь Малюк, що найефективніше, це такий від нього сарказм, найефективніше проти українських безпілотників працюють російські панцирі. Тому з початку двадцять п'ятого року Україна знищила, вслухайтесь, сорок вісім відсотків наявних панцирів в Росії. Що цікаво, що Росія може виготовляти тридцять панцирів ес один на рік. Знищила значно більше. Я вам раніше демонстрував, що панцир – це є основна, основний засіб протиповітряної оборони росіян, які захищають саме Москву. Тому ті нальоти безпілотників на Москву, і ми дуже часто кажемо, що от летіло сто сімдесят дві ночі е, тому по Москві, немає ніяких влучань. Можливо, це виявлення і ураження саме панцирів ес один. Але знову ж таки, друзі, чому згадали саме сьогодні? І чому це була відкрита зустріч? Дивіться, суть в тому, що ми прекрасно з вами знаємо, і я вам розповідаю кожного дня про проблеми на фронті, що зараз дуже складна ситуація на Покровському напрямку. І мене трішки дивує, тобто, повторюсь, я руками і ногами, якщо можна так сказати, за наше військово-політичне керівництво, тому що в умовах повномасштабного вторгнення ми повинні в першу чергу підтримувати. І взагалі велика подяка тому, що робить Василь Малюк, Роберт Бровді Мадяр, Кирил Буданов і всі наші бійці. Але ви зустрічаєтесь при камерах, і замість того, щоб проговорювати, що відбувається на Покровському напрямку, зараз дуже важка ситуація, ви розповідаєте, де, що, як влучали. Це дуже добре. Але суспільство має знати, що відбувається в Покровську. І так виглядає, що це, знаєте, перебиття інформації в інфопросторі. Аби менше говорили про Покровськ, давайте будемо говорити про влучання.
Повторюсь, так, ці влучання феноменальні. Вони просто будуть в книжках історії ведення бойових дій, тому що а це асиметричні удари. Але не на часі. Давайте говорити про Покровськ, тому що навколо Покровська ворог продовжує атакувати. Давайте подивимося мапу Deep State, що зараз є навколо Покровська. Вона оновлена на вчора, на тридцяте жовтня. Давайте дивимося на Покровськ. Друзі, дивіться. Від сірої зони, від крайніх точок, взагалі менше трьох кілометрів. Від, за, за даними аналітиків Deep State, тут вже в центрі Покровська знаходиться ворог і утримує позиції. десять кілометрів. І ми розуміємо, що наші оборонці знаходяться Гнатівка, Новопавлівка, Московське, Лисівка, от Новопавлівка, також Московське, Мирноград, йдуть там вже бої в передмісті і з забудовах перших Мирнограда. Це дуже і дуже небезпечна ситуація. Ось про що треба говорити на таких зустрічах, а не про влучання по Орешнику. Орешник знищити ракету, звичайно, це ж дуже добре. Або повідомити про знищення панцирів, це феноменально. Але Покровськ, друзі, Покровськ. Будемо стежити за ситуацією в нашому Покровську. Також, друзі, сили спеціальних операцій розповіли зараз, лише привідкрили, і знову ж таки, чому саме сьогодні? Що в ніч на двадцять восьме вересня сили спеціальних операцій у Ростовській області разом з, з рухом, вже не раз він брав участь у ударах навіть біля Санкт-Петербургу, «Чорна іскра» провели операцію на території Російської Федерації. Було уражено і виведено з ладу зенітно-ракетний комплекс БУК М три у Ростовській області, також радіолокаційну станцію «Небо-У». Ось демонструють наші оборонці. Правда, тут є трошки помилка. Нижня, ви бачите, БУК М три, таке воно є, але це знизу не Небо-У, а Небо-М намальовано, але це нюанс. Я думаю, сили спеціальних операцій виправлять, але, аби ви розуміли, така Р Л С коштує в районі ста, а може й більше, бо немає відкритої інформації, там понад сто мільйонів доларів. Тобто це феноменальна робота. Дуже дякуємо нашим силам оборони України. Також, друзі, Ле Фігаро, французьке видання, з посиланням на слова Володимира Зеленського, каже, що «Фламінго» вже дев'ять разів використовувалася в реактивних операціях. Вона найкраща існуюча українська крилата ракета. Це справді так, але те, що я казав на початку нашої розмови, можливо, буде не найкраща, тому що томагавк, томагавк і ще раз томагавк. Так от, якщо говорити про Дональда Трампа, ну, по-перше, хочу вам сказати, що наступного тижня Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, летить до Вашингтону, де буде навколішках плазувати, вилизувати і прохати Трампа зробити виняток для Угорщини І аби могли вони качати нафту з нафтопроводу «Дружба». І загалом могли використовувати і співпрацювати з «Лукойл» і «Роснефтю». А ви знаєте прекрасно, що на них Трамп з двадцять першого листопада накладає санкції. І що сьогодні вийшов і сказав Трамп? Що Орбан просив мене зробити для нього виняток, а Трамп сказав ні, я відмовив. Отут ми можемо вже похвалити сорок сьомого президента. Отут вже є позиція. Більше того, сі ен ен передає те, що я вам казав, друзі, томагавки. Ось як виглядають ці красені. Пентагон схвалив передачу Україні ракет «Томагавк». Остаточне рішення за Трампом, каже сі ен ен. Ці ракети, дальність тисяча шістсот кілометрів, Пентагон переглянув свої запаси і визначив, що передача Україні, продаж Україні цих ракет не зашкодить американським запасам. Тепер усе залежить від сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Але що найцікавіше, друже, що сьогодні під час е, зустрічі е, з військовим керівництвом нашим Володимир Зеленський сказав наступне. Усі цілі для дальніх ударів мають бути повністю визначені до кінця року, включно з розширенням нашого далекобійного потенціалу. Тобто сі ен ен каже, що Пентагон дозволив нам оці от ракети «Томагавк» продавати. Пентагон дозволив. А Володимир Зеленський каже, що ми розширимо е- удари і зброю, яку будемо використовувати по Росії. Вам нагадаю, що перебуваючи в жовтні в, в Білому домі, Володимир Зеленський говорив з Дональдом Трампом про томагавки, і після цього її розмови сказав, що нам не сказали ні, але нам і не сказали так. Тому я дуже сподіваюся, що буде зрушення в цьому питанні. Чому, можливо, Пентагон і Дональд Трамп поміняли свою думку про Росію і розвернулися? І насправді про це пишуть всі західні видання, в тому числі Financial Times, який е, видає деталі того, що відбулося напередодні введення санкцій Трампом. Так от, кажуть наступне Financial Times. У дипломатичній записці напередодні скасованої зустрічі в Будапешті Росія зажадала від України не лише здачі Донбасу та не вступу до Північно-Атлантичного альянсу, а й скорочення української армії. Саме тому Financial Times каже, що США дико здивувалися цим ультиматумом Росії і скасували саміт. Рубіо, Марко Рубіо сказав Трампу, що Москва не демонструє готовності переговорів. Також після, під час Генасамблеї на ООН, пригадуєте, в вересні в Нью-Йорку, після короткої та напруженої зустрічі Рубіо та Лаврова, ем зе ес, глава ем зе ес Росії на блакитному в кулуарних зустрічах стверджував, що Україна перебуває у владі нацистів. Американські чиновники, каже Financial Times, були вражені непримиренністю російської позиції. Лавров явно втомився і, здається, вважає, що він має справи важливіші, ніж зустрічі з Сполученими Штатами, чого б там не хотів президент Путін, розповів один із чиновників. І тут треба розуміти, ми з вами про це говорили, що після телефонної розмови цього місяця, в другій половині жовтня, Марко Рубіо Лаврова. Рубіо передав Білому дому і сказав, що все, все скасовуємо Дональда Трампа, тому що на поступки ніхто не йде. І насправді, дивіться, ми знаємо, що Лавров виходив і казав, що він, Росія не допустить існування України, допоки там буде нацистський режим, якась нацистська влада. І треба нам з вами розуміти, і, напевно, вже Сполучені Штати це зрозуміли, що там вихід з Донецької області, про що кричав перед Аляскою, після Аляски спецпредставник Трампа Стів Віткофф, нібито якщо Україна вийде з Донецької області, все, тоді можна говорити про призупинення якихось активних бойових дій і про потенційні якісь мирні домовленості. Ні, ні і ще раз ні. І, очевидно, Трамп зрозумів, що, ну, в Білому домі, як мінімум, і Марко Рубіо, що здача теоретично Донецької області – це не зупинка бойових дій, а це плацдарм майбутній для того, аби Росія з новим потенціалом, з новою силою продовжила свої наступальні дії. Це лише так можна сприймати. І, очевидно, це зрозуміли в Білому домі. Після цього, ви знаєте прекрасно, що було купа заяв, намагаються росіяни якось повернути трек перемовний з Білим домом, тому що і Дмитрієва відсилали, і Лавров заявами виходив з гарантіями якимись, і ще, і ще, і ще якісь були заяви. І от тепер, друзі, сьогодні заступник Лаврова Михайло Галузін в коментарі їхньому «Ізвєстію» каже наступне, що Росія готова до продовження прямих мирних переговорів з Києвом, але у стамбульському форматі. За його словами, наразі створено всі умови для розвитку стамбульського переговорного треку. Турецькі представники неодноразово підтверджували готовність продовжувати надавати для переговорів майданчик у Стамбулі. Друзі, ну як казав один із президентів України, так це ж було вже. Тому що всі три зустрічі в Стамбулі абсолютно були безрезультатними. Абсолютно, ми знаємо, наша делегація розповідала, що росіяни там видають абсолютно дикі умови. І пригадайте, ось перед останньою зустрічі в Стамбулі Медінський казав, що вони мають меморандум, який хочуть показати на стамбульській зустрічі. Наша делегація казала, так дайте її США і нам, щоб ми знали, чи треба нам на третю зустріч їхати, чи ні. Вони казали, ні-ні-ні, лише в Стамбулі. Ну, і вони вивалили про ці умови, ми, ми говорили, обмеження армії, та російська мова, ер пе це і так далі, тому подібне. Звичайно, що там безрезультатно. І знову зараз повертаються, намагаються якось ем зе ес Росії щось придумати нове, і знову кажуть, ми готові до прямих переговорів. А я вам нагадаю, що Пєсков ще в вересні казав, що перемовний процес поставлений на паузу. А той самий, до речі, Галузін, друзі, двадцять сьомого жовтня казав наступне, що прогресу у питанні нового раунду переговорів між Росією та Україною немає. Це було чотири дні тому. А зараз він виходить і каже, ми готові. Ну, слухайте, ви хоча б узгоджуйте свої темники, тому що, ну, ви виглядаєте клоуном. Ну, ви і так в наших очах клоуни, але тут так поготів.
Коаліція охочих, друзі, у Мадриді четвертого листопада, буквально через кілька днів, має відбутися зустріч коаліції рішучих з питань підтримки України. Що цікаво, видання «Ель Мундо» з посиланням на джерела писало, що це має бути таємна, таємна зустріч усіх учасників коаліції охочих, а це точно будуть Франція, Німеччина, Італія, Велика Британія і їхні очільники, нібито дійде до того, що в них мають навіть забрати телефони. Ну, правда, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий спростував цю інформацію, але все ж е, дуже цікаво, чому вона має бути закритою і що такого можна, можна там вирішувати. Можливо, справді воно таке буде. Ну, будемо чекати. Про внутрішні справи України, друзі. Труханов цілодобовий домашній арешт на шістдесят днів. Екс-меру Одеси Труханову обрали запобіжний захід. Його та кількох одеських посадовців підозрюють у службовій недбалості, що призвело до загибелі дев'ятьох людей під час негоди тридцятого вересня. Адвокати там розказують е, Труханова, що вони не можуть ніде знайти інформацію, що українське громадянство скасовано йому. Хай сидить вдома, хай не виходить, хай не мулює наш, нам, українцям, око цей Труханов. На завершення, друзі, Мадуро, Венесуела, США, Росія. Тут стає все більш спекотно, тому що Сполучені Штати Америки готуються до можливих ударів по військових об'єктах Венесуели. За даними Wall Street Journal, адміністрація Трампа розглядає варіант авіаударів по військових об'єктах Венесуели, які використовуються для контрабанди наркотиків. Метою операції може стати тиск на Мадуро, щоб змусити його залишити владу. Нагадаю вам, що Венесуела – це є великий друг і Мадуро саме Росії і Путіна. Так от, потенційні цілі влучають, е, можуть потенційні цілі, по яких е, США можуть влупити, це порти, аеродроми та, ба- та бази, підконтрольні венесуельським військовим, які нібито співпрацюють із наркокартелями. США вже перекинули до Карибського басейну авіаносець та кілька бойових кораблів. Трамп не виключає початку операції, наголошуючи, що готовий застосувати всі інструменти американської сили для припинення потоку наркотиків до США. Раніше він казав, що США розглядають варіант з наземною операцією. Хоча, я вам хочу сказати, що авіаудари можуть розпочатися протягом кількох днів або буквально навіть протягом кількох годин. Е, і більше того, е, Трамп на борту Air Force один, в нього журналісти запиталися сьогодні, чи готовий він операцію. Він сказав, що ні. Але Newsweek передає, мало того, що сили та засоби серйозні перекинуті до, перекинуті до берегів Венесуели, США закрили повітряний простір біля Пуерто-Ріко, що говорить про потенційну підготовку військово-повітряних сил США до ударів по Венесуелі.
І щось це виглядає, нібито буде повалення чергового диктаторського режиму. Ну і диктаторський режим Мадуро, в свою чергу, вже просить Москву про допомогу. Мадуро підготував лист із проханням до Росії про постачання ракет, радарів та модернізованих літаків на тлі нарощування американських сил у Карибському регіоні. За даними Вашингтон Пост, Мадуро звернувся до Путіна з таким проханням, аби і літаки надати, і ще щось там надати. Більше того, стверджується, що Венесуела також запросила Б П Л А, де, в кого? Правильно, в осі зла, в Ірану, глушники джі пі ес в Китаї. Але, слухайте, ми прекрасно знаємо, яка Росія помічник. Пригадайте бомбардування Цахалом Ірану, їхніх, ем, їхньої протиповітряної оборони, там ж було винесено е, комплекси С триста, С чотириста, які Іран купив в Росії. За одну, за один день, за одну атаку було все винесено, потім були бомбардування е, з боку Сполучених Штатів Америки ядерних об'єктів Ірану. І що тоді делегація і міністр закордонних справ Ірану Аракчі прибув до Москви, зустрічався з Путіним. Путін сказав: ви наші союзники, ми з вами підписали за три дні до інаугурації Трампа е, стратегічне партнерство і стратегічну співпрацю, але, будь ласка, самі, будь ласка, <laughs> розбирайтеся. Згадайте Сирію, коли за підтримки, звичайно ж, Ердогана і Туреччини був за одинадцять днів було повалено режим Башара Асада, великого друга Путіна. І чим помогла Росія? Правильно, нічим не допомогла. Лише сховали Башара Асада десь біля Януковича і тримають в Москві. Очевидно, і така сама допомога в лапках буде для режиму Мадуро. І вже треба шукати йому місце десь таке тепленьке біля Башара Асада і Віктора Януковича. Це тріо буде разом собі відпочивати. Росія нікому не допоможе своїх союзників, бо не може, бо сили оборони України повиносили повністю, як і вторую армію міра, повністю декласували і регулярну армію, ну і техніки познищували стільки, що Росія не може нічого передавати. Навіть говорячи про ці от панцирі С один, сорок вісім відсотків в цьому році було ЗНИЩЕНО. Світ міняється і світ міняють сили оборони України. Друзі, це були найважливіші новини на вечір е, п'ятниці, тридцять першого жовтня. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.